Доброго дня! Ми студентки четвертого курсу Київського медичного університету і через війну вже деякий час навчаємося в польському кампусі. На початку відео ми б хотіли подякувати місцевій владі Польщі та лікарям лікарень за можливість проходження літньої практики на терені Польщі.
Також хочемо відзначити наших молодих, досвідчених та амбітних викладачів, майстрів своєї справи, які не просто викладають свої предмети, а зацікавлюють студентів, надаючи нам свій безцінний практичний досвід. Незважаючи на те, що ми навчаємось у польському кампусі достатньо е, малий проміжок часу, ми є активними учасниками різноманітних освітніх та розважальних заходів. Наприклад, в минулому році ми з Марією брали участь у міжнародному проєкті Erasmus плюс, який був присвячений обміну досвіду та культурою між студентами різних країн. Цей проєкт проходив під керівництвом викладача патоморфології Вінник Наталії Іванівни. Що ми можемо визначити для себе, це те, що участь у таких заходів значно розширює кругозір, відкриває нові горизонти та надає величезний досвід для життя.
Додатковою є наша участь у міжнародних медичних конференціях міста Кракова та Катовіце, яка надає нам можливість отримувати європейський досвід наших колег та партнерів. Також наш університет надає нам можливість проходити практичні навички в симуляційних центрах нашого корпусу, наприклад, таких як анатомічний розтин серця та надання першої невідкладної допомоги.
Приємно спостерігати за тим, як розвивається польський кампус. До речі, нещодавно відкрили корпус у місто Катовіце. Ми проходимо новий, раніше невідомий нам усім до цього шлях, і ми дуже вдячні всім тим людям, які докладають величезних зусиль для розвитку Київського медичного університету у Польщі і для нашої змоги навчатись тут у безпеці.
Вже цього літа шістдесят іноземних студентів отримали свої дипломи. Деякі з них були переведені з інших медичних закладів України, та вони мали змогу продовжити своє навчання офлайн, щоб повернутися додому вже в статусі лікаря.
Наш університет створює ком'юніті у Польщі. Нам дуже важливо відчувати підтримку один одного та вибудовувати справжні дружні зв'язки. Пройшовши такий непростий шлях, я можу зробити висновки, що я стала більш адаптивною, самостійною. Мене не лякають нові умови, та я впевнено можу сказати, що я не боюсь нових викликів життя.